Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про головні політичні події світу та України поговоримо прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, радий вас бачити, чуть.
Слухайте, пане Вікторе, будемо сьогодні говорити про, скоріше за все, ну, слухайте, про наслідки візиту і про, і про ООН. Слухайте, я цікаву новину тут побачив, що Австралія підтримала рішення про виключення Р Ф з Ради безпеки ООН. А ще сьогодні я побачив цікаву новину про те, що Норвегія, Норвегія взагалі м, пропонує виключити право вето. Ну, бо воно на сьогоднішній день є тільки інструментом для таких країн, наприклад, як Росія або Китай. От, ну, вони найчастіше.
Китай.
Якщо статистику дивитися, то я думаю, що найчастіше от, буде от, Російська Федерація от, чи серед тих країн, хто користується правом вето. Що ви думаєте, пане Вікторе, це ось е, до наступного року ця історія якось викристалізується вже в якусь систему <laughs> безпеки без Російської Федерації або хоча б без права вето, я не знаю, ну, щоб вирішувати дійсно важливі проблеми.
Я думаю, що ні. Тут цугцванг, тому що, щоб виключити Росію, треба, щоб Росія проголосувала за це.
Mm. <laughs>
Або ж на це рішення накладе вето, якщо не Росія, то Китай.
Ужас.
Навіть якщо там всі захочуть виключити Росію, але ж Китай ще залишається.
Ага.
І це, ну, не допоможе, це ніяк не вирішить проблему. Я думаю, що проблему ООН і оцієї амебності Організації Об'єднаних Націй допоможе тільки її самоліквідація, як свого часу це сталося з Лігою Націй. Да? Треба, грубо кажучи, поставити крапку, перегорнути сторінку і почати з чистого листа.
Угу.
Лігу націй номер два зробити, або там ще щось. От, і там уже е, допускати там, типа, щоб не, ну, щоб не було, або не було взагалі права вето, там більшість, або там якісь питання треба, щоб вирішувались консенсусом, якісь там, там, наприклад, двома третинами країн, на якісь, можливо, і можна право, але, але хто ж може тоді право вето е, мати?
Угу.
Тому що, ну, от зараз е, Байден запропонував, давайте розширимо е, Раду безпеки.
Ага.
І він там пропонує якісь країни. Але стоп, е, як ми відміряємо ті країни? По кількості, ну, бо зараз е, фактично мають право вето країни, які мають ядерну зброю. Але тоді давайте долучати сюди ще і Індію, і Пакистан, і Ізраїль.
Мгм.
Ну, Ізраїль не признається, що в них є е, ядерна зброя, але, наприклад, да?
Мгм.
Ага, якщо це не ядерний клуб, то тоді що? За кількістю населення, так тоді у нас попадає там, у нас там в десятці найбільших за населенням країни і Нігерія, і Бангладеш, то їх брати там чи що в, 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 ну, в Раду безпеки.
Угу. Угу.
Але хтось скаже, а давайте мірятися економіками. Ну тоді треба брати там, мабуть, Німеччину, Японію, там, і на підході там теж знову ж Індія, Індонезія.
Угу. До речі.
Ну, немає абсолютного критерія, там, типу, як ми визначаємо, хто в Раді безпеки. От зараз е, все зрозуміло, да?
Угу.
Це переможці у Другій світовій війні. Е, тому що ні Німеччини, ні Японії там немає.
Угу.
Е, ну, маємо те, що маємо. Е, незрозуміло. Е, ООН е, структура, яка, ну, зараз безпорадна. Е, тому що навіть якщо, допустимо, ну, ми вже говорили з вами не раз, що ми
Зараз. Пане Вікторе, слухайте, а вона колись, почекайте, пане, я, я до чого тут? Дивіться, ми заходимо з вами вже на, на третій, на третій, на третє коло, ну, я умовно. І, ну, ось ми бачимо, як функціонує організація. Ви кажете, от зараз вона безпорадна. А коли вона була парадна? От, от дайте мені хоч один момент порадності.
е, під, під час, під час, під час, скажімо, Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, це ж не американська і північно-корейська війна, це війна, яка була під прапорами ООН.
Ага. Ага.
От, і тоді це було.
Ага.
Ми бачимо багато разів, коли війська ООН, так звані блакитні шоломи, входили між державами і там Суец тримали, фактично були розводящими, да, тобто ставали між сторонами конфлікту.
Угу. Окей.
І кілька разів це вдавалося і було дуже правильним і дуже класним.
Угу.
От, е, я думаю, що навіть зараз російський диктатор по великому рахунку хоче, щоб зараз там стали вони між е, українцями і росіянами. Чому? Тому що імперії потрібно передихнути. От, і треба за собою за, забронювати вже території, які зараз фактично окуповують. Да?
Угу.
Це нам невигідно зараз, тому що принаймні ми мусимо звільнити е, наш південь, південь Запорізької, Херсонської області і Маріуполь, ну і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Старобельськ, ну ці території.
Угу.
Е, умовно там з виходом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Е, хоча б, хоча б, це я кажу, хоча б.
Так.
От, і е, тому я думаю, що і Путін би погодився на таку якусь миротворчу е, місію, щоб якісь гарячі парагвайські, там, перуанські, там, мексиканські, там, чи бангладешські хлопці зайшли, е, але в блакитних шоломах і, ну, якби розділили сторони протистояння.
Угу. Угу.
Повторюю, кілька разів Ця місія вдавалася. Але зараз не вдається. Чому? Тому що стороною конфлікту стала якраз ядерна держава, яка має право вето. От, до цього е, таких війн не було. І е, це, це
Слухайте, тобто, тобто, чекайте, тобто є пряма, пане Вікторе, є пряма прив'язка до ядерної зброї. Ми її бачимо. Ми навколо неї танцюємо, танцюємо, ось вона є. У кого є дубі, оця пал, палиця велика, той має право натискати кнопку вето.
да, да, да.
І тому я бачу тут тільки, ну, про цей президент також дійсно сказав, ну, у нього все, все ж таки є розумні люди, які <laughs> йому поради дають, про те, що потрібно роззброювати ядерний потенціал Російської Федерації, фактично. І тоді це право вето фактично піде само. Але, ну, я поки не бачу, як оцю всю стратегію, процедуру, поки війна не не закінчиться нашою перемогою, про це говорити, ну це така, це ефемер, ефемерна якась історія. От якщо було б, ну, така. Чи ні, чи я помиляюся, що
Я думаю, що думаю, що ООН реформувати не вдасться жодним чином.
не вдасться.
ООН можна тільки, е, як ото Фенікс, да, птиця, е, тільки поховати і створити щось нове. Тому що е, ну, за цих умов реформування неможливо.
О, зрозуміло.
Можна тільки... Чому б не залишити ООН? Можна, ну, найкращий варіант – це всі цивілізовані країни виходять з ООН і кажуть, все, ООН не, не грає ніякої ролі, а ми виходимо з ООН і створюємо там ООН два, там, або Лігу націй два, або там ще щось.
Угу. Угу.
Ну, придумати на назву, то посидів, подумати, можна придумати.
А.
І все, і створити щось нове, і туди вже Росію брати або як рядового члена, або не брати взагалі, там, типа, там, типа, ви спочатку з дерева злізьте, там, докажіть, що ви не варвари, от, а потім ми подумаємо, брати вас чи ні, цю організацію.
Ага. Взагалі, так. Ага. Е, е, слухайте.
І має це бути безпекова організація. Зараз НАТО більш безпекова організація, ніж ООН. Тобто кілька країн, ну, багато в даному випадку, десятки країн домовились про колективний е, захист один одного, ну, от і все.
Ага. Угу.
Тобто НАТО зараз, ну, більш, ну, не те, що більш легітимне, а більш відповідає безпековій, да? Тому що росіяни бояться на Польщу напасти або на Естонію. Вони б давно напали вже ту Естонію там змили, але вони бояться, тому що є п'ята стаття.
Угу.
Все, в ООН такого немає, є право вето Росії. Ну, значить, що.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, рухаємось далі. Побачив сьогодні фото великої, великої колони машин з Арцаху. З Арцаху, яка їде в Вірменію. Слухайте, там кажуть сто п'ятдесят тисяч цих вірмен, але я так розумію, що вони такі Це проросійська історія у цьому Арцаху. І ось ці сто п'ятдесят тисяч, я не знаю, яка кількість повернеться, але вона повернеться в Вір... Вірменію. І ось що, ну і я думаю, Російська Федерація цього хоче, бо вони отримують коло людей, за допомогою яких можна роз, роз, от, качати, качати Вірменію і на виборах, і так, і в якихось там в якихось акціях і таке інше. Але і в той час побачив сьогодні листа Байдена до Пашиняна, де він е, говорить про те, що буде допомога і буде підтримка, я так розумію, військова і фінансова. Слухайте, що думаєте, от є альтернатива Пашиня, Пашиняну на сьогодні? Когось там зможуть, от щоб, щоб вірмени прийняли, що ось ми не хочемо більше Пашиняна, не окрема категорія людей, там як, якась маленька, які там всі провини зараз на цього, на Пашиняна спишуть, оберуть проросійську якусь істоту, да, і почнуть там курс у, знову у бік Росії. А от А от якась адекватна особа є у, у Вірменії на протидію Пашиняну чи ні? Чи Пашинян залишиться і все там буде норм?
Ну, я не знаю. Воно ж, знаєте, як можуть виникнути, як от у нас там свого часу там той же Порошенко або той же Зеленський. Що, хто думав в дві тисячі тринадцятому році, що в травні чотирнадцятого виберуть Порошенка? Ніхто не думав.
Mm.
Так само, хто думав в вісімнадцятому році, ну, крім нас з вами, там, що наступним президентом стане Зеленський? Там, ну, мало хто думав. Так само і там може бути. Це називається, ну, раптовість. Да? Раптовість в політиці дуже, дуже актуальна, дуже важлива. Якщо чесно, Пашиняну просто не повезло. Я думаю, що він президент, який на своєму місці, але йому випало програти війну, яку він не міг не програти.
Угу.
Ну, в силу того, що Азербайджан сильніший, підтримується Туреччиною, краще озброєний, краще навчений і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
От, е, зараз Азербайджан грається в толерантність. Вони кажуть, що вірменам нічого не загрожує в Карабасі, вони будуть просто управлятися за законами Азербайджану, але вірменам від цього поганого нічого не буде.
Угу.
І чому якраз і Франція, і Сполучені Штати зараз е, якраз е, туди втручаються, щоби е, через розмову з Азербайджаном гарантувати вірменам якесь самоврядування на рівні міст, містечок, е, сіл, щоб там було якесь місцеве самоврядування і, не дай Боже, не було якогось геноциду.
Угу.
З іншого боку, ті вірмени, які підірвалися, пам'ятаючи різанину початку дев'яностих, і які зараз виїжджають у Велику Вірменію з Карабаху, то Не факт, що вони будуть пропутінськими, тому що в очах всіх вірмен Путін їх здав.
Угу. Угу. Mm.
І тому Росія втратила позицію Вірменії.
Дивіться, почекайте, пане Вікторе, почекайте, почекайте. Па, тут же ж подивіться, як працює російська пропаганда. Вона намагається всю відповідальність перекласти особисто на Пашиняна. Ось подивіться гасла деяких груп людей зараз, які там на площаді, от в Єревані, що вони, що вони вигукують. Розумієте, про що я? Тобто вони вигукують наративчики, вони намагаються взя, взяти ситуацію, скерувати її ось у русло, і щоб скоригувати всю ненависть там ось всіх, хто є, на одну людину, на Пашиняна. Ну от, от такий поганий Пашинян. Зараз ми його знімемо і як заживемо, і як заживемо, і все буде у нас добре. Отаке воно хоче зробити.
Ну, да, ну, наївних, наївні є не тільки в Україні, наївних багато в інших, серед інших народів, вони приблизно по популяції людей приблизно порівну розкидані.
А.
Але ж е, дуже важко е, в Карабахі зробити винуватим Пашиняна, коли м, зайшли туди росіяни і його зобов'язувались якби захистити, да, е, оці вірменські анклави, але не захистили.
Угу.
Ну, один вони зараз контролюють ще анклав там. От, але е, між тим, я думаю, що особи, особливої любові до русських від вірмен і не було з роду віку, ну, як від всіх народів, да, там всі.
Угу. Ага.
Е, я вам скажу, що я служив і з вірменами, і з азербайджанцями на Балтійському флоті, і всі боліли за «Динамо Київ» або за «Динамо Тбілісі», щоб тільки не боліти за «Спартак».
Угу. Ага. За Спартак, зрозуміло.
За «Спартак» боліли виключно русські, всі окраїни боліли за «Динамо Київ».
Угу. Угу.
От, і е, нічого не змінилось. Але ще, як то кажуть, русські усугубілось, тому що все-таки по великому рахунку зараз ми бачимо ситуацію, коли е, Росія вірмен кинула, і всім це очевидно. І якщо когось із наївних можна обманути, то їм швидко пояснять сусіди.
Угу.
Е, я на Росію зараз би не ставив. Росія Південний Кавказ е, втратила. І вона там уже не, не матиме, ну, ну принаймні, то, що, ну, крім, е, понятно, Абхазії і Північної Осетії, він, вона не матиме там нічого.
Угу.
Південної Осетії, да.
Ну, втрачає так чи інакше вплив, і вуха, вуха Ердогана все вище стирчать з усіх боків кавказьких, кавказьких гір.
Да, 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 да.
На яку гору Кавказу не подивишся, там звідти вже вуха Ердогана.
<laughs> Вуха Ердогана, да.
Слухай, а Алієв, а Алієва, якщо поряд пос-, от, покласти ці геджети, то можна заряджати, мені здається. Бачили його обличчя? <laughs> Може, будуть телефони заряджатися від нього. Я не знаю, ну, я, ну, ну, ну він щасливий. Ну, слухайте, тридцять років вони йшли до цього, тридцять років.
Да, да, да.
тридцять років. Цікава історія, слухайте, за...
Ну, так, так само, так само і ми ж колись Крим визволили. Так що, да.
Так, так, я також порівнюю цю ситуацію, дійсно, і оці вихіди на кордони, їх фактично дев'яносто першого року Це ось такий тригер.
Це і...
Слухайте, а, ця, а, продовжуємо візит, візит нашого президенту. Слухайте, ну що там мене цікавило, що там за закритими дверями було, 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 було. Ну щось там було ще й за закритими дверями, але частину вик-, викатили. Частину показали, е, що реформи. Слухайте, потрібно проводити, ви-, видається, ре-, реформи. Які бачили ви оцей перелік у цій історії, що там на, в, пріорі, в пріоритетах, е, в пріоритетах стоїть?
Да. Да.
Що думаєте? Що думаєте, о, по-новому життя зараз почнеться і більш ретельний контроль будуть, і дійсно проведуть ці реформи?
Е, Я сподіваюся, що буде, ну, контроль, буде, буде, як то, як то кажуть, завуч на уроці буде постійно, і це може щось змінити. Як змінило це колись чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли був уряд Яценюка, і коли ця формула теж грала гроші в обмін на реформи, і, власне, зав'язали і реформу нової української школи, децентралізації, медичну реформу.
Mm.
І як хто не кричав там, що Уляна Супрун – це доктор смерть, все-таки <coughs> реформа відбулася. І як виявилось зараз, ну, коли ми говоримо з нашими, які там в Європі кажуть, так у нас з медициною не все так погано, ну, точно не гірше, ніж в Європі, а в багатьох випадках краще. От я сподіваюся, що і зараз це буде, але е, будемо відвертими, якщо уряд Яценюка тоді м, ішов на реформи, да, і робив навіть непопулярні реформи, за що Яценюка не люблять? За те, що він зробив саму непопулярну реформу, за газ ми стали платити за ринковими цінами, тобто там в три-чотири рази більше, і е, наївний народ прокляв Яценюка як, е, ну, за це.
Угу. Угу.
От, то Офіс президента буде е, імітувати е, діяльність, імітувати реформи. І, як казав Володимир Семенович Висоцький, там біг на місці э, очень примиряющий, да, там, типа, от, вони будуть робити біг на місці, а вже наскільки вже е, в союзників вийде все-таки впливати, наскільки буде розмін.
Угу. Так а що ж тут, тут імітувати? Грошей не дадуть.
Я думаю, що атакамси е, не дали, тому що там е, не все так добре, да? Е, ми ж не знаємо в кулуарах, що було, але я, я думаю, що вони б зброї дали і хорошої, і різної, уже дуже багато, і Абрамси, і еф шістнадцять б літали, якби не було цієї команди.
Ну,
Тобто ця команда,
ну.
Єрмаковська команда, вона тормозить в тому числі і надання зброї. І ми, коли війна закінчиться і все стане очевидним, мабуть, мусимо сказати, ну, історики скажуть, що якби не ця команда, Україна перемогла б швидше.
Угу. Швидше, зрозумів, є така думка, але слухайте, але є і інша думка, я також на неї так уважно дивлюся стосовно того, що ще раз, в, в Штатах, в Сполучених, ідуть вибори, вони контролюють цю ситуацію, будь-яка ситуація на нашому фронті для них дуже важлива. І ось саме стала ситуація до виборів, от їх, їх влаштовує стала ситуація, хоча б так, як є, щоб не гірше було, бо це одразу позначиться і на Байдені, і на всіх його рейтингах. Тому, тут кажуть, тому, тут кажуть, що якщо от цю важку зброю, там, ну, літаки і там ракети в тому обсязі, яке потрібно, от можуть дати ближче до того моменту, коли це, по-перше, нам надасть змогу показати, ну, супер якийсь там вражаючий результат, і точно зробить, надасть змогу е, зробити так, щоб ситуація не погіршилася. Розумієте? Тобто, ну, от є така точка зору. Не знаю, наскільки вона правомірна, є в цій точці зору логіка, будемо дивитися. Слухайте, на, на, наостанок, я знову сьогодні не часу мало. Останнє питання. Слухайте, тільки там така новина була, тільки наш президент прилетів до Сполучених Штатів, ось тільки він ходив з літака, а вже пішла новина, що Гетманцева внесли в миротворець. Ось така ситуація була. Бо я не знаю, з чим це пов'язано. Слухайте, що ви думаєте з підприємцями? Ви чули, да, про цей новий закон? Давайте зробимо як у Польщі там, або щось. Що ви думаєте з підприємцями? Що буде, яка ситуація, от куди ми тут будемо рухатись?
Я думаю, ситуацію законсервують, хоча Гетманцева, якщо знімуть, то це буде подарунок не лише економічному блоку України, да?
Угу.
А ми ще ж пам'ятаємо, що він був помічником Сівковича, а Сівкович нині визнаний зрадником українського народу.
Опа.
І е, якщо він був помічником, що ж він такого помагав там, типа, е, і чи досі оця його діяльність не є допомогою Сівковичу е, робити Україні все важче і важче. Я за Гетманцевим не заплачу і дуже хотів би, щоб його зняли з голови комітету, тому що такого позорного, цинічного голови комітету ми не бачили, ну, там, з часів Януковича, да?
Mm.
З часів партії регіонів.
Тут змагання, почекайте, тут, пане Вікторе, тут можна змагання провести, там головою з комітету з прав людини вибрали, <laughs> вибрали людину, яка пропонувала собаку продати, щоб за комуналку, да?
Да, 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 да. Да, хто, хто, да, тут вони, тут, тут вони можуть позмагатися. Шуфрич, Брагар і Гетманцев.
Ага.
Ну, і ще можна в ряд поставити Мар'яну Безуглу, і вони позмагалися там, типа, чия адекватність більша.
О. Ага.
<laughs> Да, да, тут, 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 це однозначно.
Слухайте, а на поруки?
Я за Гетманцевим плакати не буду, це я вам точно кажу.
А на поруки? А його також на поруки будуть брати та ж команда, чи ні? Я не знаю.
<laughs> Це ви про вчорашній кейс. Я сміявся, ржав. У мене ж давній конфлікт з Наталією Мосійчук.
А пам'ятаєте, пане Вікторе, я вас питав, пане Вікторе, я вас питав, пам'ятаєте, що, що там, де плюси, що вони не виходять? Команди не було, бачите, була команда сталася і всі побігли.
Да-да-да. А тут, і тут вилізли всі, вилізли, да, була команда, і всі вийшли, там всі дружно почали брати на поруки. Ну, це, звичайно.
Юра Горбунов.
Ну, це, це все, що треба знати про...
Зрозуміло. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.